Всім привіт! Ви на каналі GotuєmoРazom. Сьогодні ділюся з вами простим та швидким рецептом сніданку і дуже смачним. Тож берімося до роботи. Нам буде потрібно три яйця. Будемо додавати спеції по смаку, я буду додавати тільки сіль та чорний перець. Все ретельно перемішаємо вінчиком. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Дуже файний рецепт сніданку, готується дуже швидко і дуже смачний. Спробуйте приготувати. Тепер будемо додавати борошно три столових ложки. Потрібно все добре перемішати. Я хочу подякувати всім вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. Дякую, що підписуєтеся, пишете коментарі, ставите вподобайки. Мені дуже приємно. Я не кулінарний професіонал, я просто обожнюю готувати. Ділюся з вами простими рецептами, які готую для своєї сім'ї. Дуже вам дякую. Ось така структура у нас має вийти. Тепер будемо братися за нарізку. Нам буде потрібен один солодкий перець, у мене такий невеличкий. Друзі, не забувайте, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Я обожнюю читати в коментарях, звідки подивилися моє відео, з якої країни чи міста. Всім дякую. Тепер нам буде потрібен один середній помідорчик, будемо нарізати на кружечки. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та пишіть коментарі. Нам буде потрібно два види сира. У мене чеддер двадцять грам натираємо на терці. І також моцарелка натираємо на терці теж двадцять грам. Також буде потрібно трішки зелені, в мене петрушка, можна і використати кріп, що ви любите. Будемо розігрівати пательню, наливати трішки олії. І зараз будемо виливати нашу яєчну суміш. Пишіть в коментарях, що ви любите готувати на сніданок. Тепер будемо посипати спочатку сиром чеддером. Не обов'язково, що це саме має бути сир чеддер, може бути і голландський, і едам, що любите, по смаку, що маєте в холодильнику. Тепер будемо викладати помідорчик. Тут можна включити імпровізацію, можна додати і шинку, і сосиски, любе м'яско, яке по смаку, але зараз така спека, що м'ясо зовсім не хочеться їсти, хочеться щось полегше. Тепер зверху додаємо ще солодкий перець. Посипаємо нашою петрушкою. Будемо готувати на маленькому вогні п'ять-сім хвилин під кришкою.
Наша смакота вже готова, аромат на весь дім, зараз будемо смакувати. Це не тільки смачно, а ще й неймовірно красиво. На вигляд це як піца. Ось таку красоту ми разом з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт, це дуже смачно, просто, швидко, легесенький рецепт, мінімум інгредієнтів. Всім смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па. Не забувайте вподобайка, підписка, коментар.